Шановні добродії, програма «Тетерів» запрошує до екранів своїх шанувальників. Мені тривожно з того, що сьогодні в студії не митці, не музиканти і не художники, а інженери, люди, котрі поруч із нами, творцями програм, тобто журналістами, режисерами, операторами, ось уже впродовж двадцяти років готують телевізійні програми для вас, наші шановні глядачі. І саме цикл програм присвячено двадцятиріччю від дня першого виходу у ефір програми обласного Житомирського державного телебачення. Шанобливо представляю вам господарів і цієї студії, і нижчих студій щодо поверхів, які, безперечно, є основою основ у підготовці тієї чи іншої програми, а зокрема, а по суті, абсолютно всього того, як ми інколи зневажливо говоримо, продукту, який іде до глядачів. Віталій Дмитрович Галак, провідний інженер, з великим досвідом людина, про котру я спробую сказати кілька абзаців гарних трошки нижче. Леонід Васильович Данилко. Ну це буквально абсолютно личить цим інженерам провідним бути поруч, тому що господар цієї студії в інженерному розумінні Леонід Васильович Данилко, але я думаю, перше слово до Віталія Дмитровича. Віталію Дмитровичу, ну дуже хочеться, щоб ви повідали, як ото митці, а звідки ж ви родом, коли і яким чином ви відчули потяг до телевізійної техніки, щоби до такого високого рівня у зеніті свого віку дійти. Отже, про себе, про захоплення інженерією телевізійною просимо.
Ну, <clears throat> все почалося з того, що як батько під час війни був связистом. І він потім викладав фізику в школі, математику, креслення, ну такий.
Угу. Де це було?
Це було на Черкащині, недалеко від міста Умань, відомо.
Угу.
От він займався цими такою справою, предметами.
Ну, предметами.
І ми вперше купили в селі телевізор, Харків, такий був ізвісний телевізор, з магні... з проігрувачем, радіоприйомник, все в одному корпусі. Він був один на село. То до нас в село приходило десятки людей його дивитись. Там було де, дуже погано видно. Антени ще самі робили, продажі не було. Хто яку міг, таку зробив. Ну, батько в цих ділах соображав, то він е, нас учив і сам робив.
Ага.
То я там пацаном був ще. То десятки людей приходили дивитись, там волни тут б'ють, частота строк зриває, кадри зриває.
Але все рівно то було велике диво, правда?
Да. І він каже, що давайте, хлопці, ломився, в Умані не було телеательє ще. Це сам ремонтував його. То ми ночами сиділи, там схему відкриє, ну я там щось показую йому, якщо він в очках не дуже бачив, Вітя, що там, що там, то я йому показую. Потім, ну вже як призвався в армію, я ще так, якщо можна коротенько, своїм другом, він хотів е, в авіацію йти, льотчиком гражданським хотів бути.
А як же, прошу, прошу.
Я кажу, давай підемо лучше в військове училище. Ти будеш літати на істребителі, а я на тебе буду ракети наводити, збивати. Це Льоня Стригун такий у нас парень був там.
Ой, Боже.
От. Ну, потім армія, військове училище, радіотехнічне, Житомирське.
Так.
Потім служба в військах, академія, потім викладачом
От академія імені Говорова у Харкові, ай же, яка то знаменита академія.
в Харкові. Да.
І ви там навчались і закінчили, так?
Да. Закінчив її в вісімдесят другому році, потім був викладачом в нашому військовому інституті.
Ну-ну.
Ну, зараз він інститут, тоді був училище.
Ага.
От. По звільненню в дев'яносто третьому році прийшов працювати на телебачення. Ще року не було телебачення. Ця студія працювала, в якій ми зараз сидимо, а е, студія, в якій я прийшов працювати, концертна, вона тільки монтувалася.
Так, так.
Вже була завезла, завезена вся апаратура з Шауляя, з Ленінграда, ну, з багатьох місць. Тоді ще Союз тільки розпався, але ще могли брати апаратуру, закупляли.
Угу.
От я прийшов провідним інженером. І тут вже, вже почти двадцять років.
Добре, добре, Віталію Дмитровичу. Я думаю, що тут, до речі, показати невеличким таким епізодом різні, скажімо, плани і кадри насиченої активної роботи і дії тієї концертної студії, після котрої Леонід Васильович продовжить або, по суті, доповнить нашу програму спогадами про своє захоплення радіо і телевізійною технікою. Будь ласка.
Ну, я почав захоплюватись з сьомого класу.
Діло в тому, що в нас в Високій Печі стояла військова частина. І там у батька були друзі, які теж, ми купили телевізор, і він якось поламався один раз, другий.
О! Ой, Боже, одинаковий хід.
І там були такі офіцери, батькові друзі, капітан, один там Микола Іванович, Грищенко його, як це, і потім Іванов Микола теж. І вони приходили з батьком, і постійно мені цікаво було, як ремонтують телевізор, я постійно стою дивлюся. Я вже ходив в сьомий клас, вже фізику так, і з тих пір я почав фізику лучше вчити, і все так.
Угу, угу.
І дуже цікавилось, мені було цікаво дуже це. Ну, потім, закінчивши школу, я їду в Київ поступати в Київський технікум зв'язку.
Так.
Але тут призов, призив в армію, я звідти, ну, уходжу в армію, прослужив два роки, вернувся після армії, прийшов на завод промавтоматика.
У нас у Житомирі.
Да, у нас наш Житомирський завод промавтоматика, на якому відпрацював двадцять років. Ну, спочатку я прийшов, да, прийшов монтажником радіоапаратури,
Та ви що, там двадцять років, тут двадцять років. Юнак, подивіться. Ну, слухаю.
потім настройщиком радіоапаратури. І так двадцять років, поки завод не розпався. Коли завод розпався, я взнав, що в нас організовується Леонід Васильович Амельченко, наш головний інженер. Він працював у нас на промавтоматиці теж.
Угу.
Ну я без зв'язку, він навіть не знав, що я сюди приходжу. Мені Володимир Іванович Рубан сказав, що є місце, шукали тоді на п'ятиріччя телебачення інженера по світлу.
Ага.
До мене в студію ти.
До Віталія Дмитрича в студію. І я якраз прийшов, вони подивились мої дані всі, я підійшов їм. І так прийняли мене туди. Ми потім з Віталієм Дмитричем поїхали в Харків, отримали цю апаратуру, дуже дорога, дорога апаратура, ну, це робозапи, робоскани, світло, художнє світло.
Художній
Так.
І вітаю при руководстві Віталія Дмитровича, мені дали ще двоє людей, і ми це світло десь за неділі дві ми змонтували. Приїхали з Харкова люди, які там помогли нам, ну, підсказали дещо. Вже коли концерти, якщо споминаєте, були в студії, то постійно це ми займалися цим, управляли світлом.
Так.
Світу Люченка взяли.
Тепер, тепер я перепрошую, от, скажімо, співпраця із журналістами, режисерами і іншими, як кажуть, ну, фахівцями, без котрих, як кажуть, діяльність студії чи вашої, чи цієї, безперечно, неможлива. Мені думається, що Оця от проблема взаємозв'язку працівників технічної, як кажуть, основи і так званих, що там так званих, творців, митців, режисерів і так далі, це проблема не одного дня. Дуже непросто складалися стосунки на інших телерадіокомпаніях з інженерно-технічною основою і працівниками творчими, журналістами і так далі. Я хочу сказати вам, шановні глядачі, що гості або, по суті, учасники цієї програми, бо їх же гостями не назвеш, були і лишаються дуже толерантними у стосунках з своїми співпрацівниками інших професій, інших видів діяльності. І от мені думається, нам запитати хочеться Віталію Дмитровичу і про вашу Черкащину ще в тому плані, що ви є земляком народного артиста України, лауреата Національної премії імені Шевченка, Стригуна Федора. То розкажіть, будь ласка, тобто відтворіть хоча б один епізод вашого спілкування як людей, котрі, можливо, мають абсолютно різні свої політичні переконання. Чи не так?
Е, Поймайте, <clears throat> я, мабуть, навіть чуть більше скажу. Я не просто земляк, а ми родичі. От він Федір Стригун і моя мама Стригун. То їхні, мої мами батько і його батько, якби двоюрідні сестри, то ми навіть роди, родичі, да.
Ага. Ну, це близька родина. Так, так.
От. Ну, я в дитинстві його добре пам'ятаю, бо він старший, ніж я, років, мабуть, на п'ятнадцять. От. Він в школу ходив, там, а ми жили коло школи, коло самої школи в центрі села. Потім, як він вже став артистом, часто приїжджав своїх батьків провідати, він у Львові в театрі Заньковецького.
Так.
От, прийде він сюди, ми запам'ятали, що капелюх такий великий. От, вишиванка, це ще було десь вісімдесяті роки. Він прийде, над ставком пройде, а там верби, ну красиво, село є село. В нього там багато було друзів. Один був Толя Майданюк, пасічником був. То ми ходили з ним на пасіку, ну там меду поїсти, риби, він ще й рибак цей був, Толя Майданюк. То сядемо там на пасіки під яблунею, ну, звісно, по сто грам, рибка, мед. Ну, він часто приїжджав сюди в Житомир, заходив до мене додому, ну, таке.
Шановні глядачі, у нашому театрі імені Івана Кочерги львівські заньківчани років два тому, а може й менше, показували виставу У Б Н, це український буржуазний націоналіст, у провідній ролі був Федір Стригун. І от я бачив на виставі Віталія Дмитровича, який саменький сидів з краю одного такого, як кажуть, ряду у партері, і дуже уважно дивився ту версію, яку привезли нам, житомирянам, зі Львова театрали. Мені думається, що позиція і театру Заньковецької, і взагалі провідних театрів нашого краю не розбрат сіяти, а нести правду своєму народові про ту складну історію нашого рідного краю, з тим, щоб ми не ділили себе ні на схід, ні на захід, а осмислювали, що ми є діти і одного народу, і однієї держави. Так от тепер я хочу запитати, які у вас уподобання, чи полюбляєте ви, скажімо, поезію, літературу, можливо, це я до Леоніда Васильовича. Тому що інженери, як і медики, ой-ой-ой, вони, прошу, прошу.
В вільний час, да, в вільний час приходжу додому, зараз рідше, тому що внуки, троє внуків у мене, ну, двоє живуть зі мною, син окремо.
Ну-ну,
Але як є час, я постійно знаходжу почитати годинку. Буває менше, буває більше, якусь класику, щось таке полюбляю наших українських письменників.
з внуками, так. Шановні глядачі, оце дивіться, Житомирська обласна державна телерадіокомпанія, історія, сьогодення і перспектива. Річ у тім, що такі видання до кожної ювілейної дати виходили і готуються до двадцятиріччя нашого державного житомирського телебачення. Зараз редагує ту майбутню книгу е, наш Віктор Якович Бойко, колишній генеральний директор, а як заслужений журналіст Віктор Якович Бойко має надзвичайно великий досвід і журналістської роботи, діяльності, і керівної, це безперечно. Я думаю, це якраз зеніт нашої програми, тобто його серцевина, у котрій ви прокоментуйте, Леоніде Васильовичу, на тій позиції, де режисер, звукорежисер і які там фахівці у тій, скажімо, на пульті режисерському зараз присутні, і скільки зараз фахівців працює саме на цю от передачу. Будь ласка.
Ну, от зараз, щоб записати цю передачу, в цій передачі бере участь зараз вісім чоловік.
Так.
Значить, в першу чергу це відеорежисер, який керує цим процесом,
Тобто.
Таня Карпюк.
Таня Карпюк, зараз дуже талановитий режисер.
Так. Так.
За звуковим пультом сидить Таловір Тетяна, теж дуже досвідчена звукорежисер.
Теж досвідчений звукорежисер, вже двадцять років з нами.
За інженерним пультом
Прошу.
Олег
Так.
Аврамець, світло Володимир Зозуля і оператор Гордієнко Олександр.
І оператор.
От бачите, сім-вісім чоловік, щоб зробити.
Ну, чудово.
А, і ще асистент режисера, який видає.
А як же ж? І старший адміністратор,
Старший адміністратор Тамара Віталіївна Склярова, без якої не обходиться ніякі
Тамара Віталіївна.
жодна передача, бо все ж треба організувати і підготувати.
передачі, ні, жодна передача. Да, організувати і підготувати мікрофони.
Віталію Дмитровичу, а у вашій студії?
А ви, а ви пам'ятаєте, це було в дев'яносто третьому році, в декабрі місяці, ну, грудень, як перша програма виходила із концертної студії, як приїжджала Білозір Оксана, да?
Ну. Так.
От є перед самим Новим роком, ялиночка, все, то там у нас до двадцяти чоловік участвував у програмі. Ну, студія, звісно, стара апаратура, ну, тоді вона то була нова, але в цілому то порядка двадцяти людей приймає участь в записі. Тільки візьміть п'ять операторів, інженерів три-чотири, асистенти, режисери.
Так. І на завершення нашої програми, я думаю, або кожен із вас, або хтось із вас, нехай скаже, як кажуть, нашим глядачам своє слово десь вже в наближенні, як кажуть, двадцятиріччя нашого обласного телебачення.
Що можна побажати своїм телеглядачам? Здоров'я, миру, щастя, щоб вони дивилися по телевізору тільки самі інтересні для них передачі, щоб вони не бачили, щоб менше бачили різних війн, революцій, переворотів і так далі. Щоб воно було спокійне, тихе, мирне і щасливе життя.
Дякуємо дуже, шановні глядачі. Ну просто чудово. Наші колеги, провідні інженери обласного державного телебачення, співзвучні з духом і з часом, з нашою епохою. Адже і бути не може інакше. Всі ми діти нашої рідної матері України. Один родом з Високої Печі на Житомирщині, другий із-під Умані, Наші побратими у Львові і в Донецьку, але ми собі не мислимо, щоби не вболівали за долю рідної України, за долю нашого молодого покоління, в ім'я котрого працюємо ми, працює велика когорта телевізійних працівників. Отже, до побачення, до наступних зустрічей.